Друзі, якщо ви дивитесь це відео, то
То знайте, що нас викрали хейтери.
подзвоніть до моєї мами.
Нас тримають в підвалі і саме через це не виходять ролики. А вони вже йдуть, вони йдуть. Друзі, звісно, це все жарти, і якщо бути серйозним, то відео не виходило через те, що ми з Максом придумали одну дуже класну штуку, про яку він зараз розкаже.
Ми вирішили об'єднатися. Тепер наш канал наш. Ви поняли? Наш.
Спільний канал, на якому будуть виходити ролики, мої, його і спільні.
І роликів буде в два рази більше.
Відповідно, в два рази більше вас, підписників.
І тепер наш канал буде називатися
Vector7Show. Так що підписуйтесь, а ми переходимо до відео.
2 hours.
Що?
Бо пройшло 2 години.
<laughs> 2 hours later.
О, так.
Так, давай. І так, всім привіт, друзі, з вами GameFox Channel, і сьогодні
Сьогодні я вам розкажу, а точніше покажу всі найкращі та найцікавіші моменти зйомки відео FIFA Challenge з моїм другом Петром. Відео, яке вам найбільше сподобалось, яке набрало найбільше лайків на каналі. Хто його не бачив, силочка для вас буде в описі. А ми починаємо. Хочу вам подякувати за таку підтримку. Надіюся, це відео вам сподобається також. Тут буде дуже багато сміху, і хочу сказати, що після кожної частини FIFA Challenge, а їх буде більше трьох, мені так здається, буде випускатися ось таке цікаве відео з усіма позакадровими моментами зйомки. Тому сідайте позручніше, думаю, вам сподобається. Якщо нам хоч раз вдалося викликати у вас посмішку, то поставте лайк. А ми починаємо.
Ну і той, хто дивився відео, знає, що воно почалось з супер-мега крутого фокусу, який виглядав ось так. Зараз на цьому пустому кріслі з'явиться людина, з якою ми знімемо відео, тому одразу ставте лайк, а ми починаємо. А насправді знімався так. З якою ми знімемо відео, тому одразу ставте лайк, а ми починаємо.
Далі звичайний глядач побачив це.
All that I have is all that you've given me.
Добрий день, друзі! Мене звати Петро, і сьогодні ми будемо знімати FIFA Challenge.
Але насправді, друзі, для того, щоб зняти цю заставку на 15 секунд, нам потрібно було витратити близько 8 хвилин. Зараз зрозумієте чому. Дубль 45, давай.
Мене звати Петро, біля мене тут сидів Назар, який пішов гріти макарони.
Окуляри не забудь.
Мене звати Петро, і сьогодні ми будемо знімати челендж.
Тут як моя баба. Все, знімай окуляри.
Сьогодні ми будемо знімати FIFA.
Давай, бери.
А як мене звати?
Давай.
Добрий день, друзі! Мене звати Петро, і сьогодні ми будемо знімати FIFA Challenge.
Did you never worry that I come to depend on?
Ось так, друзі, після близько 45 дублів Петра нарешті вийшло сказати те, що потрібно було сказати, і нарешті ми отримали заставку в 15 секунд. Друзі, це було надзвичайно смішно, а ми переходимо далі. А далі, друзі, звичайний глядач побачив ось цей момент.
Що, я теж хочу в шапці грати.
Але насправді він також знімався не з першого дублю. Що ти? До речі, друзі, перед зйомкою цього кадру актори дуже довго вибирали костюми. Це з тими чи з капуста? Дуже довго.
Я завжди кіно знімаю дуже. Ні, чекай, тако. Прикольно тако нормально.
Занадто довго.
Господи, бідно.
Це не так, як дебіл розглядаємо, що це. Все нормально.
Ні, чекай.
Після вибраних костюмів, знятої заставки, актори почали вибирати, хто ж перший все ж таки буде бити Дізі Пеналті. Звичайний глядач бачив це так.
Почнемо ми знімати з Dizzy Penalty.
А хто ж перший буде бити, визначимо на чувачі. І раз, і два, і три.
Я перший.
Особисто я не знаю чому, але не міг вимовити слово "бити". Подивіться на це уважно. І так, друзі, почнемо ми з Dizzy Penalty. Першим буде.
Так, дубль.
Давай, кажи.
Дубль 2. Почнемо ми сьогодні з Dizzy Penalty, тож.
Хто перший буде ви. Давай ще раз. Так.
Почнемо ми сьогодні з Dizzy Penalty, тож.
Хто перший буде бити?
Я не можу, це відео знімати взагалі.
Давай. Я не привик, давай.
Почнемо ми знімати з Dizzy Penalty.
А хто ж перший буде бити, визначимо на чувачі. І раз, і два, і три.
Я перший, я виграв.
Петро виграв. Він.
2 hours later.
Отже, Петро виграв.
Та що ти робиш? Таке перестань ржати, боже. Ціле відео буде ржати.
А знаєш, який то класний фільм вийде, типу, смішний момент.
І так, отже.
<laughs> Не можу так сказати. Знаєш що?
Отже, Петро. Добре насміявшись, ми продовжили знімати Dizzy Penalty. Перша спроба Петра на відео виглядала ось так.
А Петро готується до.
Петро готується бити, удар, короче, на квадратик, якщо щось. Джойстик візьмеш в руки. І так крутимо його 14 разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та швидше крутиш.
13, 14. Петро під'їжджає, бере джойстик, ну швидше. Удар, удар, удар вище воріт. Але насправді, друзі, вона виглядала зовсім по-іншому. Джойстик візьмеш в руки. І так крутимо його 14 разів. І так. Раз,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. І все, під'їжджає, бере джойстик. І він б'є пенальті. Удар! Ну! Удар! Удар! На удар нажми, на пас жмеш! Набий!
Та що не б'ється?
Як? Як ти?
Відверто кажучи, друзі, мені також не вдалося з першого разу нормально пробити Дізі пеналті.
Починай, моя черга. Давай. Раз, два, три, чотири. Куди я лечу? П'ять, шість, сім. Ой.
Вибачай, я просто не піло трохи.
Давай. Ну і нарешті, друзі, момент, який я просто повинен був вставити в це відео. Нехай пробачить мене Петро, нехай пробачить всі мене, але він просто неймовірний. Я його спеціально не вкладав у ролик з самим челенджем, тому що це просто, друзі, надзвичайно смішний момент. І кажу, нехай пробачить мене Петро, але я повинен це показати людям. Ті, хто дивилися відео, знають, що під час другої спроби Петрові вдалося влучити по воротах.
11, 12, 13, 14.
Поїхали! Удар! Майже о! Ну! Вау! А от його шаленої радості не бачив ніхто до цього моменту. Удар! Майже о! Ну! Вау! Ось таким, друзі, вийшло це відео. Надзвичайно багато емоцій, емоцій, які є щирими. Надіюся, нам вдалося хоч раз вас розсмішити. Тому ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Чекайте нового випуску FIFA Challenge, в якому ми зіграємо в Crossbar Challenge, вибачте за тавтологію. На цьому все, друзі, з вами був GameFox Channel. А на завершення...
Танцуют все!
Хух, як мене...